Замість костюмів для дитячих колективів – одяг для військових. У Івано-Франківську хореограф Тарас Гедзик разом із своїми учнями шиють різноманітне спорядження для військових. Як працює імпровізований швейний цех, дивіться у наступному сюжеті.
Мій кабінет, де ми маємо час для відпочинку, але ми його переробили на час для праці. Ось, будь ласка, тут у нас стоять оверлок трьохнитковий і проста ще радянського типу машинка, яка так само має обезшумлені двигуни.
Раніше в цьому кабінеті розробляли костюми для дитячих колективів, а нині шиють усе для військових.
І ми почали придумувати, є потреби великі для Збройних сил нашої України, для ТРО, придумати різні там піддупники, різного варіанту дощовики і тому подібне, що би ми робили. Ось, і виникло таке, ну, спершу ми почали робити нижню білизну, спідню білизну. Ми знайшли базу, ми знайшли ще залишки тканини, ми їх викуповували, звичайно, за свої кошти, і так надалі зараз продовжуємо. Ось, і продовжуємо шити, робити і творити.
Шиють усе – білизну, дощовики, подушки, підголівники, маскувальні костюми, а також постільну білизну для лікарень.
По потребі це було, ще раз повторюся, більше спідньої білизни, бо хлопці були поранені, їм треба було мати з чим переодівати і з чим їм далі лікуватися. Ось тому перше було спідня білизна, потім вже штани. І от обласна лікарня так само нас просила, ми робили, наповнювали подушки, ми робили їм простині.
В імпровізованому швейному цеху чоловік працює разом із батьками своїх вихованців та волонтерами.
Ми постійно, Тарас Іванович щось шиє, дощовики, подушки, штани різні. Ми допомагаємо начиняти ці подушки, також ми резинки там всилювали. Мені подобається, тому що кожен має чимось займатися, якісь невеличкі, але хороші справи.
От, наприклад, безпосередньо, як в нас є кавер, ось такого білого типу, так само піксельні. Ми відшили, так, а часу вставляти резинки немає. То просимо наших талановитих батьків для співпраці, і це дуже швидко, ну, дуже продуктивно, дуже правильно і все гарно і зроблено з любов'ю.
А у перервах між заняттями хореографу допомагають діти.
Подушки наповнюємо.
І часто вже таке робили, чи
Так. Так.
Щотижня ми робимо більше, правда?
Так.
Щотижня раз, два, це в нас так стабільно.
не складно?
Ні. Ні.
У них є велике бажання допомогти, зробити щось своїми руками. Не тільки танцювати, правда?
Так.
В планах продовжувати допомагати Збройним силам України разом з дітьми та їхніми батьками, каже Тарас Гедзик, і додає, робитимуть це, поки Україна не здобуде перемогу.